Час проповіді. І Андрій вже тут. Прошу, Андрій.
Раз, раз. Вітаю всіх, брати та сестри. Ви сидіть на своїх місцях, я помолюсь коротко. Боже, дякуємо Тобі за те, що ми належимо Тобі, за те, що Ти над всім стоїш, Ти пануєш. Прошу, Господи, поблагослови цей час, слово. Прошу, Ти зроби наші серця сприятливими до цього. І хай через це все прославиться ім'я Твоє святе. Ми любимо та вклоняємось Тобі, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ще раз доброго вечора, кого не бачив. Я часто чую і впевнений, ви теж, коли люди моляться про зростання у Бозі. І люди часто кажуть: Господи, допоможи нам бути сильнішими у вірі, допоможи нам більше покладатися на Тебе, бути слухняними, навчатися у Тебе. Але якщо бути більш відвертими, чи завжди ми розуміємо, про що саме ми просимо? Чи розуміємо ми, що означає духовний зріст? І більшість з нас це уявляє як набуття нових знань. Але чи це так? Тому що фарисеї теж багато чого знали. Інколи люди думають, що це здобуття певних духовних навичок, наприклад, як красива молитва або строгий піст. Але чи це справді так? Або навіть зростання впливу у служінні, здобуття якихось сан, знаєте, там, діакона, душоопікуна або пастора. Але насправді духовний зріст – це не блискуча перемога, а це некомфортна подорож. І справжній духовний зріст – це, перш за все, схожість на Ісуса Христа. І це завжди починається зі смирення. Євреям 5:8. <clears throat> Хоча був він сином, проте навчився послугу через те, що постраждав. В русском написано «послушание через страдания», навык послушания. Духовний зріст – це, перш за все, внутрішня перемога над собою, над своїми бажаннями і, головне, мисленням. І найперший і найбільший урок, який Бог нас вчить у цьому шляху, це урок смирення. Якщо на долю Христа було стільки випробувань, страждань та знущань, то хто нам сказав, що смирення нам дається саме собою, як подарунок?
Адже як дерево не може рости без глибоких коренів, так і ми не можемо зростати духовно без смирення. Бог вчить нас через обставини, через випробування, через наше життя. І сьогодні ми поговоримо про те, як Божа школа смирення веде нас до справжнього духовного зросту. Духовний зріст – це процес неможливий без смирення. Чомусь не переключається. <clears throat> Перш за все, Бог турбується про наше спасіння і наш ріст у ньому. І Слово Боже свідчить, що Господь дбає про наше перетворення на характер Христа. Филип'ян 1:6. «Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа». Зауважте, тут є той, хто розпочне, і той, хто завершить. Вас захоплює Бог? Мене захоплює Бог, тому що моє спасіння та моє освячення його більш турбують, ніж мене. Але давайте будемо чесними. Щоб наш характер і серце були змінені в його образ, він більше цього прагне та більш цього, ніж ми. І це правда. Мене час від часу іноді мало турбує мій духовний стан. Ми часто можемо легковажно відноситися до свого духовного стану, але Бог нас не залишає у цьому байдужому стані. Давайте розглянемо, як смирення пов'язане з духовним ростом і чому воно є таким важливим. Смирення – це основа духовного зростання. Подивіться, як апостол Петро у 5 розділі каже. Ми візьмемо за основу 5 та 6 вірш, тому що перші вірші відносяться до пастирів. Ми беремо те, що відноситься конкретно нас. Отже, 5, 6 вірш. Чи є у нас картинка? Немає інтернету. Добре, будемо тоді на слух це сприймати. Так само молодші бути підпорядковані старшим. Усі ж один одному. У смиренномислість зодягніться, бо Бог гордовитим противиться, а смиренним дає благодать. І шостий вірш. Тож покоріться під міцну руку Божу, щоб він вас підняв свого часу. І тут структура тексту дуже проста.
Як ми бачимо, по-перше, тут є повеління за смиренність, да? Зодягніться смиренно мудрістю, покоріться або змиріться під міцну руку Божу. Це те, що ми читаємо в наказовому способі. По-друге, тут є обґрунтування смирення. Чому? Да? Тому що Бог гордовитим противиться, а смиренним дає благодать. Тут це червоним кольором. І по-третє, ми бачимо тут обітницю або благословення смиренності піднесе вас свого часу. Але я б хотів розширити сьогодні контекст міркувань цих і яким шляхом ми підемо. Ми спочатку поговоримо про те, що по суті таке є гордість і що по суті є таке смирення. І друга теза, чому нам потрібно змирятися. Тому що наша природа схильна до гордості. І що таке гордість? Гордість – це не просто зовнішні вчинки, вирази зверхності, як часто ми думаємо. Гордість – це внутрішнє глибоке переконання своїй перевазі або значущості над іншими. Це спротив Божій волі, який часто виражається в думках і в серці. Гордість – це коли людина вважає себе достатньо сильною, мудрою чи самодостатньою для того, щоб не потребувати Божої допомоги або керівництва Його. Гордість – це не просто я кращий за інших, да? Нас навчили, що так казати не можна, особливо вслух. Гордість починається в серці. І хоча може проявлятися через зовнішні хвастощі, демонстрацію влади чи домінування над іншими, її корінь завжди внутрішній. Це особисте переконання, що я можу всі свої проблеми вирішити, не потребуючи ні допомоги людей, ні допомоги Бога. Гордість не обмежується зовнішніми діями, це передусім мислення. Вона проявляється, коли ми ставимо себе вище за інших, або коли вважаємо, що маємо право на щось більше, ніж отримали. І гордість йде з Едемського саду. Ми всі пам'ятаємо, да? Вислів «будете як боги», їхнє бажання. І людина постійно намагається довести свою правоту суперечці, наприклад, навіть ціною стосунків з Богом. Гордість підказує, що вона мусить виграти, але це лише руйнує мир і з творінням, і з Богом. Смиренність настільки важлива, що, як ми бачимо з тексту, вона відкриває доступ до благодаті. А гордість настільки серйозна проблема, що змушує Бога особисто нам чинити опір.
І вміння смирятися – це обов'язковий компонент для взаємодії, взаємовідносин з Господом, для досягнення близькості з Ним. Як написано, близький Господь до скорботних серцем. Але, на жаль, ми намагаємося знаходити обхідні шляхи. У нас є таке слово «пропетлять». Аби тільки не змиритися в тому, в чому потрібно. І ці обхідні шляхи іноді зовні кажуться такими благопристойними. Наприклад, згадайте фарисея, який зайшов в храм помолитися в Луки 18 розділ, да, з митарем. Цей фарисей був гордець. Гордець, але дивіться, дуже дисциплінований, духовно підкований, в практиках, з престижною біблійною освітою, завидною силою у пожертвуваннях він жертвував великі кошти. Дуже старанний щодо правил благочестя, але зовнішнього благочестя. Звідки я знаю, що при цьому він був гордець? Тому що в тієї притчі, там в 9 та в 14 вірші, Ісус звертається до тих, які думали про себе, що вони праведні і принижували інших, тобто підносили себе. І останній там вірш звучить так. «Сказую вам, що цей митар пішов виправданий у дім свій, а не той, тобто фарисей. Бо той, хто підносить сам себе, принижений буде, а той, хто принижує себе, піднесеться». Христос дає зрозуміти, що, про кого Він розповідав, цей підноситься за допомогою релігійної старанності. Але вона не допоможе нам догоджати Господу. Якщо ми не відмовляємося гнути шию, де Бог нас там гне, тоді не буде ніякого подібнення Христу або по-іншому духовного зростання. Воно стає неможливим. Хоч обчитайтесь Біблію, хоч обмоліться, це не допоможе. Тут потрібна благодать. А благодать дається смиренним. Гордим Бог противиться. Фарисей сліпий, тому не бачить це у собі. І гордість, яка ще живе в нас, може називати смиренням те, що по суті своїй смиренням не є. Тому, щоб зрозуміти, що таке смирення, потрібно постійно міркувати, що таке гордість. Тому що гордість як вірус, він постійно живе в нас, в нашому організмі. Це стан серця, а правильніше сказати, це стан мислення, спосіб мислення про навколишню реальність, про що нас оточує. Подумайте саме, про які вчинки ви думаєте, коли кажуть про гордого чоловіка. Гордий погляд, горді слова, зарозуміле ставлення, зневага, неповага і так далі. Тобто вона проявляється очевидно так чи інакше у зовнішньому чоловіку. Да?
І вона помітна мені особисто, а тим більше помітніше для людей, які нас бачать. Але загалом це те, що присутнє в нас на постійній основі. Тому це образ мислення і це суть. А суть те, як ми мислимо. Тому саме тому, говорячи про смирення, Новий Завіт, як правило, використовує слово смиренномислячий. Це не просто якийсь вчинок, це стан серця. Але, наприклад, ми знову можемо думати, смиренний вчинок головніше. Так, але він повинен виходити із смиренного серця. Це внутрішній стан. Наприклад, я пам'ятаю, коли я проходив реабілітацію, я міг виконати будь-яку брудну роботу. Наприклад, винести нечистоти. І при цьому всьому внутрі я погано думав про служителів. І брудну роботу можна виконувати з гордістю на показ. Або потім, щоб собою пишатися, або щоб мною пишалися інші люди. Тобто смиренний вчинок – це стан серця. Якщо смиренний вчинок не виходить зі смиренного способу мислення, то навіть якщо він не принесе комусь користь, і ми отримаємо похвалу, але тільки від людей, не від Бога. Бог дивиться на серце, і Бог дивиться, як ми мислимо. І так, гордість – це стан або образ мислення. Давайте подумаємо, образ мислення, як мислимо ми про все? Хто такий Бог? Хто така людина взагалі? З чого з цього представляє цей світ? В яких я окулярах ходжу? Моє світосприйняття. Чому нам потрібно змирятися? Змирятися, тому що смирення – це повернення на наше справжнє місце перед Богом. Коли ми змиряємося перед Богом, ми зазнаємо своє законне місце як створіння, що залежить від Творця. Саме у смиренні проявляється правильна антропологія, це хто така людина перед Богом і як вона повинна жити. І у нас тут дуже великі проблеми. Тому що звідки це все почалося, це все з Едема.
де гордість спричинила невдоволення людини своїм нинішнім середовищем та положенням, яке вона мала на той момент. Зазначте, в Едемі було ідеальніше людини положення перед Богом. Тобто гордість умаляє Бога і піднесла людину прямо там. Спровокувала невдоволення Творцем та своїм становищем. Людина почала претендувати на щось краще, ніж має зараз на даний момент. Через гордість ми завжди дивимося туди, куди ми хочемо рухатись, намагаючись постійно рухатись до якихось поліпшень, хоча подумки. Ми не те, щоб не знаємо свого місця. Правильніше сказати, ми не любимо своє місце. Ми навіть ненавидимо час від часу своє місце. Ми ним не задоволені. Ми хочемо чогось іншого, а не те, що маємо на даний момент. І це все почалося ще в Едемі. Людина в ідеальних умовах знаходиться з одним єдиним обмеженням. Одне єдине обмеження було не їсти плодів. І гордість буде невдоволена всім, навіть знаходячись в ідеальних умовах, в присутності ідеально святої особистості. Як і у Едемі, так і зі Христом. Багато людей ходило, і вони були невдоволені Богом. Гріх буде незадоволений святістю. Тому це проблема внутрішня. Вона не в обставинах, не в людях, не в тих, хто нас оточує. Чи задоволений я тим, куди мене Бог помістив? Задоволений чи я церквою, в якій я знаходжуся та служу? Житлом, роботою, своїм фінансовим становищем. Це може бути проявом гордості, коли ми не приймаємо Божого плану на нас. Але смирення допомагає побачити, що Бог завжди діє для нашого блага. І якщо ви себе бачите як невдоволену людину, знаєте, це гордість. Але це не означає, що покращувати нічого не потрібно. Потрібно. Але якщо заради поліпшень я ігнорую Боже повеління та Його рекомендації, переступаю через них, це і є гордість. Ще раз, Бог дає нам змиритися з тим, що є, визнаючи Його панування в нашому житті, Його мудрість, Його досконалий план, що привели в наше життя саме тих людей, саме ті обставини, що дав нам саме такі дари, які ми маємо. Ми не маємо нічого покращувати, якщо для цього доведеться порушувати Боже повеління та настанови.
Римлянам 9 розділ, 21 вірш. Хіба немає влади гончар над глиною, щоб із тієї самої суміші зробити один сосуд для почесного, а другий для непочесного вжитку? Смирення нас повертає в правильне становище перед Богом, як залежних від Нього, смиренних, які признають перш за все Його владу. Мені сподобався один вислів, я не знаю, кому насправді він належить, але тут багато істин, я його висвічу. <clears throat> Духовний зріст швидше схожий не на зростання, а на болісне падіння з п'єдесталу власних ілюзій про себе. Ми створені, щоб поклонятися та служити своєму Творцеві і залежати від Нього. І смирення – це визнання цієї істини. <clears throat> Навчання смиренню – це процес, який провадить Бог. Давид, давайте згадаємо за Давида. Як ви гадаєте, він з маличку, коли народився, сразу же Біблія про нього склала характеристика «муж по серцю Бога»? Ні, звичайно. Не одразу Давид таким став. Він багато чого пережив від самих ранніх літ, від несправедливого відношення його рідного батька, коли приходив пророк помазувати царство, да, його дітей. Пережив роки гонінь від царів, його хотіли вбити. Його багато років прийшлося переховуватись по печерам, да? Та навіть від власного сина, який спочатку його зганьбив перед цим натовпом, а потім ще намагався його вбити. Привселюдно, да? Роки несправедливості, і через це Бог його вчить смиренню. У псалмах ми бачимо, як Давид зазначає свою залежність від Бога. Серце чисте створи мені, Боже, і духа міцного віднови мені в мені. Можна згадати уроки Іова, але в нас нема часу. Урок через страждання смирення. Це перш за все Божа школа смирення. Бог нас смиряє Духом Своїм Святим. Саме по собі ми не можемо на це, ми не здатні просто на це. Але навіть якщо у нас виникне думка, що ми багато смиряємося, подивіться, наприклад, Христа. І Христос є наш досконалий приклад смирення. Наша проблема в розумінні свого смирення, я нагадаю цю думку. Дуже часто ми помиляємося, думаючи, що смираємося. Гордість змінила наше мислення і саму її структуру. Потрібно зовсім інше мислення, яке полягає в абсолютно невластивому нам погляді на самих себе. Римлянам 12.3, пам'ятаєте, може? «Кажу кожному з вас, через дану мені благодать, не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно мірою віри, якою Бог кожному наділив».
Але знаєте, ми після прочитаного так не будемо автоматично думати. Не будемо. Нам вже сказали, як правильно. І у нас на це може піти дуже багато часу, перш ніж ми всім серцем своїм сприймемо цю істину, хто ми насправді перед Богом. Ми можемо навчитися відповідати правильно, на реабілітації цього вчать, да? Давати правильні відповіді. Або, наприклад, із Луки 17:10 цитувати: «Ми нічемні раби зробили те, що повинні були зробити». І навіть повторювати це як мантру. Але чи дійсно я так вважаю в своєму серці про себе? Чи дійсно я так думаю про себе? Ми готові поставити себе в статус раба, не усвідомлюючи, наскільки далеко ще перебуває наше серце від істинного смирення. І ця проблема яскраво проявляється, коли ми починаємо порівнювати своє смирення, зрівнювати себе з іншими людьми. Це те, що робив фарисей в храмі. Я скажу так, коли ми починаємо себе порівнювати з іншими людьми, це і є фарисейство. Гордість. І гордість все одно побачить щось краще в собі. Але потрібен зір з людини на Христа. І Христос є приклад досконалого смирення. Коли ми дивимося на Христа, ми бачимо, що смирення не просто означає стати рабом. Подумайте, велич Христа як Бога – це щось, що не може осягнути наш розум повністю. Да? Слава небес, де немає страждань, гріха, болю. І порівняйте це з цим світом, де навіть найкраще, що ми маємо, затьмарене гріхом. І Христос добровільно залишає це середовище, залишає славу небес і зійшов до цього світу, наповненого гріхом, болем та несправедливістю, щоб спуститися до нас. Це був не просто крок донизу, це був безмежний акт приниження. Христос, будучи Богом, просто уявіть, Творець цього видимого, невидимого спускається до своїх творінь, як, пробачте за порівняння, як до мурах. Апостол Павло у послання до Филип'ян, 2 розділ, пише так. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але понизив себе самого, прийнявши образ раба, і став подібний до людини. Христос не лише прийняв людське тіло, а й погодився на всі ці обмеження, труднощі, страждання, які з цим пов'язані.
І Христос смиренно виконав волю Отця. Смирення Христа не було лише зовнішнім. Він повністю підкорив свою волю волі Отця. У Гефсиманії, коли перед ним стояли страждання і смерть, він молиться: «Отче, коли ти хочеш, пронеси цю чашу мимо мене, однак не моя воля, а твоя нехай буде». Ця молитва показує насправді, що є смирення. Це не просто согласія, це довіра, це підкорення своїй волі Божій, навіть коли це надзвичайно важко. Смирення Христа виявилося у підкоренні, да, ми про це вже казали. Як нам навчитися смиренню у нашому житті? Визначати свою залежність від Бога, перш за все. Ми часто покладаємося на власні сили і починаємо усвідомлювати, що насправді без мене нічого не можете чинити. І тут йдеться на увазі, що нічого доброго. Просіть Бога зробити наше серце таким лагідним, покірливим. Це неприродньо для нас, але Дух Святий може змінити нас. Приймання Божої волі, пам'ятаєте приклад Йова, чи тільки добре ми будемо приймати Бога, а злого не будемо? Це не означає пасивність та нічого не покращувати. Крайнощі нічого не робити або робити все, щоб ти на гріх. Це язик плоті або мова плоті. Але якщо за покращенням я йду на гріх, оце погано, покращувати треба. Навчатися від Христа. Матвія, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий серцем і покірливий. Це співпраця з іншими віруючими, як два животних, да, йдуть під одним ярмом, так і ми пліч-опліч служимо Богу. Це співпраця, перш за все. Служіння іншим. Вважайте один одного вищим за себе. І постійність у молитві та пізнання Слова Божого. Слово Боже виявляє нашу гордість і направляє нас до смирення. Якщо коротко, то висновок такий. Школа Божого смирення – це нелегкий шлях, але він необхідний для духовного зростання. І гордість нам не дозволяє пізнавати Бога. Бог буде особисто втручатися гордому, а смиренним відкриває його благодать. Якщо ми дивимося на Христа, <clears throat> його приклад вчить нас, що смиренність – це не слабкість, а сила. І нехай Господь нам допоможе бути Його учнями в цій школі смирення, щоб зростати в Його образ і в Його славі. Давайте помолимося.
Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти спустився в цей грішний світ, Ти став людиною. Ти, Господи, добровільно пішов на хрест. Дякую Тобі, Господи, за те, що ми маємо прийняття через Ісуса Христа. Прошу, Батько, Ти допоможи нам зростати не просто в пізнанні Слова, а в пізнанні у відносинах з Тобою. Прошу, допоможи, щоб ці відносини, які ми маємо з Тобою, щоб вони відображалися до наших ближніх. Прошу, Ти допоможи нам зростати в святості, бути, Господи, такими, щоб люди через нас бачили Тебе. Ми любимо та вклоняємось Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.